Привіт, це вже 15-та серія шляху до 500 мільйонів. Граю, як завжди, на найкращому українському сервері в GTA 5 quant rp. Якщо ти також хочеш грати зі мною, то тоді обов'язково введи в телефоні з 2 по 5 рівень мій промокод SOPRANO великими літерами. Він дасть тобі 50 тисяч +1 рівень та платінум віпку на 7 днів. Ось переможці минулого конкурсу. Вони зараз у вас на екрані. А я запускаю новий конкурс на 500 тисяч ігрової валюти. Щоб взяти участь, треба просто поставити лайк під цим відосом, написати комент і обов'язково треба бути підписаним на цей канал. Сьогодні в Battle Pass у мене було завдання пограбувати 6 магазинів. Був вже вечір, і я швидко його виконав, забравши свої 1000 досвіду. Якось пощастило, що всі магазини були доступні один за одним. Крім цього, було ще одне завдання теж на 1000 досвіду. Потрібно було заробити 117 тисяч. Я хотів його одразу виконати, але не був впевнений, чи встигну до оновлення завдань. Та все ж таки вирішив спробувати виконати. Найшвидше нафармити таку суму можна на автогонках. Тож я миттєво взяв перше завдання і почав возити авто. На жаль, виконати квест я не встиг. 117 тисяч вдалося нафармити лише 80. Але вже на наступний день мені знову випало таке саме завдання. І цього разу у мене вже було більше часу на його виконання. Я знову взяв перше завдання на автогон і вирушив шукати першу тачку. Через 1,5 години я закрив це завдання, заробив ще 1000 досвіду і маю вже 42 рівень Battle Pass. І за цей рівень я отримав другий стейдж, який я трохи пізніше продам. Тепер вирушаю на роботу газонокосильника. Моє завдання заробити тут 6 тисяч. Буквально за 15 хвилин я його виконав, і на сьогодні вже всі квести закриті. Як я вже й казав у минулих випусках, цього сезону Battle Pass я не буду виконувати абсолютно всі завдання. Я буду проходити лише ті, які мені подобаються і які легко закривати. Тим часом до Battle Pass додали вже всі нагороди. Картки зі скінами на зброю, скіни на бронежилети і нові сумки та аксесуари. А у мене вже назбиралась непогана кількість цих нагород, тож не терпиться їх відкрити. Відкриваю першу картку, і звідси мені випадає ось такий неоновий кулемет. Вроді як кажуть, що він топовий і має коштувати досить багато. Пізніше ми подивимося ціни, і я скажу точно, чи він щось коштує. Далі мені випав зелений бронежилет, і він, здається, багато не коштує. Після цього я відкрив ще одну картку зі скінами на зброю, і мені знову пощастило та випав топовий скін для снайперської гвинтівки МК2. З третьої картки мені випав карабін МК2. Він не неоновий, але виглядає теж досить прикольно, тому я вирішив його собі залишити. З наступної картки мені випав кулемет, але цей раз уже не неоновий. Але знову ж таки, зовні він виглядає прикольно, тож я теж його залишу. А вже з п'ятої картки знову випала топова зброя, це такий неоновий карабін МК2. І це прям дуже прикольно, бо саме цим карабіном я часто користуюсь. Також за 38 рівень я забрав собі таку сумку Palm Demons. Виглядає вона дуже прикольно. І після того, як я це все вибив, я подивився ціни. Неоновий кулемет продають за 600 тисяч, снайперку аж за цілий мільйон, а от ціну на неоновий карабін МК2 так і не знайшов. Але мені в принципі не важливо, тому що продавати я його не хочу, а залишу собі.
Чи продавати інші скіни я ще не вирішив, тому що вони виглядають досить круто і може взагалі я залишу їх всіх собі. Ну і далі знову виконую Battle Pass. Тільки но виконав завдання на 15 схованок на пляжі. Було досить легко, тому що мені пощастило, що на пляжі не було нікого, крім мене. Тепер я вирушаю на роботу до мушника. Моє завдання — обшукати 6 будинків і винести з них усі предмети, і при цьому ще не попастися копам. Влаштувався на роботу, орендував машину та вирушив до першого будинку. До речі, я планую зняти гайд для новачків про цю роботу. Вона реально прибуткова і думаю, що багатьом такий відос буде корисним. Тому якщо тобі буде цікаво, будь ласка, підтримай мене своїм лайком під цим відосом. Наступне завдання — це зламати 8 одиниць зброї. Найшвидше і найзручніше я це роблю, купуючи бронебійні пістолети з патронами. Їх найпростіше швидко вистріляти і завершити цей квест. Забираю нагороди за 43 рівень, жетони та кейс, який я трохи пізніше виставлю на продаж. Наскільки знаю, його ціна приблизно 700 тисяч, що є доволі непогано. На наступний день я теж виконував завдання, і цього разу вони були дуже легкі. Наприклад, потрібно було підняти трьох людей аптечкою. Далі я хотів виконати завдання з амфом, але виявилось, що у мене нема потрібного рангу. Щоб його виконати, треба мати п'ятий ранг, а у мене поки що лише четвертий. Тож це завдання я пропускаю. Проте завдання на велосипеді вийшло доволі легким. Треба було проїхати всього 4 кілометра. Виконав його швидко і одразу поїхав далі на далекобійника. Там вже зробив 3 рейси і підняв ще трохи досвіду для батлпасу. Будинок на Вайнвуді, BMW та бізнес поки стоять на маркетплейсі. Будинком час від часу хтось цікавиться і, можливо, він скоро продасться. До речі, вдруг, якщо когось щось зацікавило з цього, то напишіть у мій Discord, можу реально непогано скинути вам ціну. Ну і на цьому поки що все. Наступна серія вийде одразу, як тільки тут назбирається 60 лайків. Тож, будь ласка, якщо вам було цікаво, підтримайте мене своїм лайком.